Всім привіт! Ви на каналі misunoca, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про моє прочитане, тому що я все ж щось прочитала. І перша книга, яку я можу сказати, що я прочитала, це «Пісня пророка». Це було на книжковий клуб київський, тож мені було треба її прочитати. Я прочитала десь на 75%. Отак от. От. І зупинилась якраз перед главою, про яку всі казали, що вона знищить. І я не знала про це, про те, що там буде така глава, але добре, я і не буду далі читати. Отже, ця книга розповідає про зародження тоталітарного режиму, як це відбувається для простої людини, яка ні в чому не розбирається, можна так сказати. Тобто це не щось глибоке, це не щось, що зможе вас зацікавити, якщо ви багато знаєте про тоталітаризм, про антиутопії. Я не можу сказати, що ця книга була для мене чимось поганим, хоч і я хочу вас попередити, що ви будете відкривати книгу та бачити ось це. Там, напевно, нічого не видно, але це текст без абзаців, без виділення діалогів та взагалі прямої мови, навіює якраз безвихідь, депресивність, що дуже пасує цій книзі. Загалом читається навіть попри це дуже легко, тому що там перші декілька сторінок ви звикаєте, а потім просто не помічаєте, що щось не так. Хоча, дійсно, коли ти відкриваєш книгу і бачиш оце, трошки дофамінова ломки, я не знаю, як це сказати. Тому що, ну, ви знаєте, це приємне відчуття, коли ви відкриваєте там кінець глави, початок іншої, і там пуста сторінка.
Чи ви бачите, що там є діалоги, значить, швиденько піде. Тут ви не бачите нічого, коли відкриваєте, але нормально, правда. Я радила б тим, хто ще не знайомий з антиутопіями, а також просто тим, кому не хочеться копати вглиб, а хочеться переживати історію саме однієї родини. Тут почнеться з того, що додому до жінки хтось стучить, це виявляється два агенти, які хочуть поговорити з її чоловіком. Її чоловік на роботі, і таким чином вони показують те, що вони знають, де він живе, і можуть запросто прийти до його дружини з дітьми. Дітей, до речі, три. Дівчинка, хлопець старший та молодший син. Чоловік цієї жінки – це, здається, керівник профспілок чи профспілки вчителів, і він відстоює якогось вчителя, якого незаконно утримують. Потім цей чоловік пропадає, і починається історія, можна так сказати. Я не дочитала до трагічних подій, але тут, здається, буде багато, багато трагічних подій. От, тож, також тут є бойові дії, прям дуже близько, з дивними діями героїв, які знаходяться в цих обставинах. Тож ця книга може бути тригерною для нас. От. Тож, ну, я поставлю їй 3 з 5 чи 6 з 10. Це не те, що погано. Це нормально, нормальна книга. Але і не те, чого я від неї очікувала. Далі, книга, яка повернула мене до читання і до каналу, це «Помаранчі не єдині фрукти». Це також книга була на книжковий клуб київський, тому я була зобов'язана її прочитати, і я її повністю прочитала. І я дуже рада, що я це зробила. Це одна з найкращих прочитаних книг а-ля сучасна класика, чи якось так. Від ще одну сторінку, яка в мене є. Я не кажу про книги Юлії Нагорнюк, але це не класика поки що. Тут розповідається про дівчину, сім'я якої це п'ятдесятники, це течія християнства, якщо так можна сказати. В принципі, Ця книга не про віру в Бога, скоріше. Ця книга про знаходження місця Бога в житті дівчини, яка відчуває, що щось не так. Чи з нею щось не так, чи з усім іншим, тому що їй подобаються дівчата. Ця книга напівавтобіографічна. Авторка каже в передмові, до речі, чудова передмова, що коли хлопці пишуть книгу з оповідачем чоловіком, то це просто сприймається як вигадка. Коли жінка пише книгу з головною героїнею жінкою, це сприймається як сповідь. Це ні те, ні інше, це мікс з того, що відбувалося, та вигадок. От, мені дуже сподобалась ця книга. Я всім її раджу, дуже легко читається. Тим, що сприймаються деякі страшні моменти з легкістю, вона мені нагадує «Вбити пересмішник». Блять! Йобана русня. Пробачте, зараз повернусь. Так. На чому я зупинилась? Коротше, це про те, як бути лесбійкою в оточенні вірян. І тим, як сприймається, як написана книга, вона дуже схожа на «Вбити пересмішника». Не сюжетом, а саме тим, як через призму головної героїні маленької дівчини сприймається оточення та серйозні питання. Я ставлю їй 9 з 10. Дуже гарна книга. Просто дуже всім раджу. І далі мені хлопець подарував третю книгу, заключну цієї серії. І я вирішила все ж почати її читати. І я прочитала «Шістку Атласа». Я очікувала від «Шістки Атласа» Dark Академію. Це фентезі, якісь суперсили, і я її отримала. Тож, не те, щоб ця книга ідеальна з усіх боків, але в своєму жанрі це 4 з 5, я б поставила 8 з 10. Просто гарна, толкова книга, яку ти очікуєш, взявши в руку Dark Academia. Я не можу нічого поганого сказати.
Це розповідь про світ, в якому є люди з здібностями. І от як... Боже, я не пам'ятаю, як це українською. Коротше, я вставлю отут. Тут відбувається все те ж саме. Найздібніших людей з різними здібностями відбирають в таємне товариство, щоб вони йому служили. В обмін на це безкінечний запас знань з бібліотеки цього товариства. Власне, Атлас – це той, хто збирає людей, а шістка – це 6 людей, яких збирають. Я не буду детально пояснювати сюжет, тому що він майже спойлерний. Одне я хочу сказати точно. Я буду продовжувати читати. Я хотіла взяти наступну книгу одразу після того, як я прочитала цю. Але я зупинилась, тому що я хочу трошки розтягнути, тому що мені справді сподобалось. Ну, тобто, звісно, є моменти, які такі собі, але є моменти, які сприймаєш як розумовий батл, якщо можна так сказати. І за цим дуже подобається спостерігати. Я вам раджу, якщо вам подобається Темна академія. Я знаю, що багато було негативних відгуків, але я не знаю. Далі в нас був книжковий клуб по помаранчам, і там Дар'я презентувала книги, які ми будемо, одну з яких ми будемо читати на наступний книжковий клуб. І серед книг, які там були, було Надтаємне товариство незвичайних відьом. І її не обрали. Але мене ця книга цікавила й до того, але те, що я її побачила в цьому списку, наштовхнуло мене на те, щоб її прочитати скоріше. І я не те, щоб рада, що прочитала її зараз, і не те, щоб не рада. Це осіння книга, і, в принципі, читати її восени було б класно. Або, знаєте, типу, вересень, жовтень, отак от. Максимум серпень, вже коли листя опадає трошки. Щодо перекладу, це найслабша частина цієї книги. І я разів три прям дуже сильно зупинялася.
Бо написано було незрозуміло. Я попросила скрін перекладу, тобто оригіналу, а це переклад. І Дар'я мені його предоставила. Я можу показати перший момент, який мені не сподобався. І там було ще два таких, але я просто не зважала. От тут от ви бачите оригінал, ось тут переклад. Або навпаки, я не знаю, як краще зробити. Напевно, тут переклад. Спочатку прочитайте, а потім прочитайте оригінал, тому що в оригіналі все зрозуміло. Я побачила оригінал, і я така, ну тут все зрозуміло, все ясно. А тут трошки було таке. Хоча те, що воно не перекладено дослівно, це плюс, це означає, що, скоріш за все, перекладала дійсно людина. Якщо ви думаєте, брати чи не брати через переклад, 3 рази я зупинилась, це не так уж і багато. Просто я далі буду дуже хвалити цю книгу, тож я хотіла якось додати мінусів. Це дуже класна книга. Неймовірно класна книга. Вона затишна, вона і весела, і сумна. Це те, що ви очікуєте прочитати в такій відьомській літературі, тобто затишній, такій домашній. Тут головна героїня – відьма. Відьмам не можна бути поруч одна з одною, а їй запропонували роботу виховувати 3 маленьких відьом. Це як вона погоджується, не погоджується, ну, погоджується, звісно. І що з цього виходить, ви можете тут прочитати. Справді, є і романтична лінія, є і просто сімейна лінія. Мені сподобалось. Мені давно так не було приємно читати книгу. В плані, звісно, там були і напружені моменти, і всяке таке, але усмішка не сходила з мого обличчя протягом всієї книги. Я дуже вам її раджу. Якщо ви полюбляєте затишне фентезі, і навіть якщо не полюбляєте затишне фентезі, полюбляєте відьом, будь ласка, дуже буде гарно читатися восени, якраз під Геловін, дуже раджу. Сюзанна Кларк «Піранезі» чи «Піранезі». Я її починала читати десь в 2023 році. Це була перша книжка для прочитання київського клубу. Я почала читати, і мені дуже не сподобалось, і я її закинула. Ну, не прям так, щоб дуже не сподобалось, тому що я б її продала. А не сподобалось в плані, я не розуміла, навіщо мені це читати. Зараз я її взяла і була в такому шоці, наскільки це класна книга.
Отже, всі, хто оглядав цю книгу, з тих оглядів, що я бачила, кажуть про те, що тут людина в якомусь домі, будинку з тисячами кімнат та залів досліджує цей будинок, та є тільки вона та її однодумець, і більше нікого немає. І про це от, про статуї, про опис будинку ця книга. Це не так. Будь ласка, якщо ви думаєте і думали її брати, але не хочете читати щось абстрактне, магічне, не хвилюйтесь, будь ласка, книга не про це. Так, тут є багато опису будинку, так, тут є абстрактність, проте в кінцевому підсумку вона зводиться до конкретної магії, до конкретних речей, до конкретних особистостей. Тож, будь ласка, якщо вам не заходить початок, тому що ви думаєте, що далі буде так само, далі не буде так само. Це такий тільки початок. Чим далі, тим конкретніше стає оповідь, тим конкретніше стає розуміння, що це за будинок. Тим більше дізнається головний герой. Головний герой не пам'ятає нічого про себе. Йому десь 35 років. І єдине, що він розуміє, це те, що є будинок, є припливи в нижніх залах, є хмари в верхніх залах, і він намагається там вижити. Проте, будь ласка, не думайте, що все так. Я бачила дуже гарне видання англійською цієї книги, десь ось тут. І я після того, як прочитала, реально подумаю його купити. Тому що дійсно книга мене вразила, і вона вам потрібна. Чесно. Це одиночне фентезі. Продовження не буде. І не треба. Це, типу, все однозначно тут. І, ну, я не можу не показати це видання.
Книга прекрасна. І дуже гарні мушлі на фортеці. 10 з 10. Це книга одна з найкращих, які я читала в цьому році, піде в найкраще. Далі «М'ясник і чорна пташка». Це ромком про двох серійних вбивць. Я не буду казати, що це дарк роман, тому що це не він. Головні герої ставляться один до одного нормально, адекватно. Тут троп від суперників до коханців, не від ворогів. В принципі, можна сказати, навіть від друзів до коханців. Просто це комфортна книга. Попри те, що тут є багато тригер-ворнінгів, типу мимовільний канібалізм та не те, щоб мимовільний канібалізм. Все добре. Якщо ви читаєте трилери, просто будь-які, особливо серію Ріццолі Айлс «Хірург», і вам нормально читати сцени, де розчленування чи щось таке, і ви читаєте ромкоми, де вам подобається дивитись за становленням стосунків. До речі, тут є становлення стосунків, почуттів, всякого такого. Тут це гарно прописано. Просто зверніть свою увагу на цю книгу. Я бачила багато хейту в інтернеті на Юлю Проліт, тому що вона порадила цю книгу всім. І наче це її найулюбленіший ромком, і я розумію, чому. В плані тут гарячі сцени, найгарячіші сцени з усіх книг і ромкомів, що я читала. Вони прописані дуже гарно. Так, повірте. Я не знаю, чи буду я читати продовження, просто тому, що мені було цікаво спостерігати саме за цими героями. А в продовженні буде вже інша пара. Тож, можливо, буду. Можливо, ні. Хто знає. Але як цьому ромкому, як загалом ідеї, я, напевно, ставлю 10 з 10. Як ромкому. Тому що це справді, можливо, найкращий ромком, який я читала. Попри те, що тут дійсно, ну, типу, вбивають людей не за кадром, Вбивають людей дуже кріпово. Проте, якщо ви читаєте трилери, якщо ви дивилися Декстера, якщо ви дивилися, не знаю, True Crime, вам не страшне тут описи, все гаразд. Не думайте, що ви не витримаєте, що це там дарк роман. Це не дарк роман, це ромком про серійних вбивць. 10 з 10, як я вже казала. Книга, яку я нікому не раджу. Країна припливів Мітч Каллін. Як розповідає Ксенія Келлерман. Я посилаюсь на неї, тому що через неї я купила цю книгу. Що це про дівчину, яка росте в сім'ї наркоманів. І так, це воно і є, проте я б сказала, що це про те, як вона з татом приїздить до бабусі додому, точніше, в бабусін будинок, тому що бабусі вже давно немає. І як декілька днів дівчина кинута на призволяще. Це буде точніший опис того, що тут відбувається. Чому я книгу не раджу нікому? Тому що тут немає тригер-ворнінгів, які я б хотіла прочитати. Я не знаю, що сказати про цю книгу. Вона дуже гидка. Це я кажу я, яка поставила 10 із 10 розчленуванням. Ця книга дуже багато тригерів зачіпає. Майже все тригерне, що ви можете собі уявити, є в цій книзі. Ну так, канібалізму немає. 10 з 10. Да, справді. Я дійсно вважаю, що це одна з найкращих книг, які я читала, яка також, можливо, потрапить в топи року. Проте я її нікому не раджу. Просто, якщо вона у вас є, ви її купили і ви розумієте, що може бути погано вам, і все ж прочитайте її, ви теж поставите їй високу оцінку. Проте я теж думаю, що ви нікому її не порадите. Що я можу сказати? Ця книга реально очима безневинної дівчини, яка має гарну фантазію, в якої не було виходу, крім того, щоб створювати довкола себе чудовий світ. Єдині її подруги – це чотири ляльки, точніше, чотири голови ляльки, які вона насаджує на свої пальці та розмовляє з ними. Я не знаю, що сказати про цю книгу, тому що я б хотіла, щоб про неї говорили більше людей.
Тому що вона того варта, але для того, щоб говорили більше людей, її потрібно прочитати. Що я вам не раджу. Дійсно, мене прям знудило з однієї сцени фізично. Я не знаю, що вам сказати про неї. Я б хотіла її проспойлерити. Я б вже проспойлерила Ангеліні. Емоції Ангеліни, от декілька повідомлень ви можете прочитати. Що я можу сказати? Читайте, якщо вона у вас є, і ви розумієте, що ви стійкі до всього. І не купляйте, якщо у вас слабкий вестибулярний апарат, тобто якщо вас нудить від страшних описів. Навіть якщо ви думаєте, що вже не нудить. Коротше, 10 з 10 також найкраще року. І все. Зараз я читаю Трес зі Смарагдового моря. Точніше, ще не читаю, але вона вже лежить на ліжку, тож я повинна її почати читати. Ну, колись точно. І далі буде Емма, тому що на наступний клуб вибрали саме її. Ось і все. Побачимось наступного тижня. Я для вас дещо задумала. От. Можливо, не дуже пов'язане з книгами. А можливо, пов'язане. Хто знає. Можливо, я передумаю. Всім па-па!